Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні четверте жовтня, і ось буквально недавно читаю я новину про те, що український десант висадився в Криму. Да, вже повідомила ГУР офіці... офіційно про те, що висадився в Криму і е, завдав, е, Боже, вогняної, зараз, <laughs> зараз скажу, друзі, і вдарили по позиціях російських окупантів. Закрила новину і бачите, як добре. Давайте подивимося Крим. Взагалі цікаво, да? Розклад по Криму нам, нас з вами про це попереджав, що будуть якісь цікаві новини, що готують Україна ще щось таке дуже хитре, дуже приховане. Ну, тобто, щось вельми цікаве. Крим, висадка десанту. Да? Висадився десант в Криму. Як це було? Висадився, успішно пройшла операція, висадився під луною. Да, тобто це, ну, приховано було дійсно, знаєте, як е, прихована спецоперація, да, з, з приводу проникнення. З приводу проникнення. Добре, давайте глянемо Крим, чого чекати тепер. Крим, чого чекати? Зі сторони України, звісно, найближчим часом, після цієї висадки, чого чекати? Стосовно Криму, дуже активного руху. А, Рицар жезлів – карта швидких змін, карта переїзду, карта гостей, карта зміни напрямку, карта вогню, зміни напрямку для імператора. Гарні новини будуть для України стосовно Криму. Дивіться, тут е, хтось може в Крим завітати. Е, я так розумію, що якась е, шишка велика, да, або якась людина може ще в Крим приїхати, або з Крима виїхати, намагатися виїхати. Да, тобто якась дорога стоїть. І це людина, е, яка в Криму е, займає якусь посаду, да, тобто по, по правосуддю якусь посаду буде намагатися виїхати чи приїхати в Крим. Виїхати, виїхати, покинути Крим. Тобто люди заможні, а, Тимчасова влада, та, окупаційна, буде намагатися виїхати з Криму, буде тікати. От карти про це. Це, знаєте, це зміна влади. Це зміна влади. Рицар жезлів, карта імператору. Причому карти швидкі. Дивіться, і туз жезловий, і м- рицар жезлів. Причому туз жезлів і вісім кубків також може говорити про вогонь е, стосовно дороги. Так що і Кримський міст також під питанням. У нас е, з вами розклад, пам'ятаєте, був по Криму, і мені постійно йшло Кримський міст, <laughs> Кримський міст, тобто ну, якісь перекриті шляхи. Да? Чи це про Кримський міст туз е, мечів? Гостро стоїть питання про Кримський міст. Добре, давайте спитаємо, що чекає тимчасову владу е, окупантів в Криму. Що їх чекає тепер? Ну, від України. Ой, щось дуже таке цікаве їм готується. Будуть вони стояти перед вибором. Стояти перед вибором. Момент повернення, як повернутися. Чому? Тому що буде небезпечно. Я все ж таки більше схильна думати про те, що питання, порушиться питання виїзду, питання доріг і питання мосту. Отут як безпечніше покинути. Будуть шукати місця, куди поїхати, де врятуватися. Отут так. Чи щось загрожує окупаційній владі Криму? Да, звісно, паж мечів. Вже прям робота якась йде з цього приводу. Ой, цікаво, друзі. Крим, що тепер чекає тебе? Е, найближчий час події в Криму. Давайте ще так запитаємо. Найближчий час події в Криму. Які будуть? Угу.
Хід подій почне роз, роз, розгортатися, але, знаєте, так, дуже-дуже обережно. Карта повішеної, можливо, буде якась невеличка пауза. Це е, ота, от, те, що зараз відбулося, це, знаєте, як показати свою силу. Король кубків показав, що немає захищеності, що ви не захищені, ви жертви, ми можемо зайти, куди ми хочемо. Тобто, да, показав свої можливості. Може бути певна зупинка по повішеному. Це, знаєте, зібратися, обдумати, подивитися на реакцію. Але скоро все буде змінюватися. Карта магу. Найближчим часом події в Криму. Королева мечів, буде гаряче, буде багато бавовни. Тому готуємось, друзі, Крим зустрічати додому, готуємось до повернення Криму. Готуємось. Чекаємо, панство. Це початок. Це початок звільнення, початок шляху. Звісно, звісно, є е, певні, можуть бути певні затримки, да? По обмеженням, по просуванням. Потрібно роботу робити е, приховано, десь зсередини. Тобто тут, розумієте, обережно все має бути, але бавовни буде багато. Я тримаю кулачки. Дуже вам дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну і Крим, бо Крим також це Україна.